Нещодавно вийшла амбітна і багатообіцяюча гра MindsEye. Творці заявляли, що це буде нове слово в екшн-іграх і що нам буде чим себе розважити до виходу G T A шість. Бо їх гра так само настільки ж крута, адже вона розроблялась ветеранами Rockstar, які працювали над культовими частинами франшизи про автокрадія. Але чи вийшло молодій студії повторити успіх легендарної серії? Дай Боже, з вами OLDboi, і ні, не вийшло. Але історія тут дуже неоднозначна і неймовірно цікава. Тож заварюйте чайок, запасайтесь смаколиками, бо в нас огляд гри The MindsEye та чому все пішло не так. MindsEye – це футуристичний сюжетний екшен від третьої особи, створений студією Build a Rocket Boy. Головний герой Джейкоб Діас – колишній елітний військовий, в якого проблеми зі спогадами. Вони викривлені через таємничий нейронний імплант, який носить назву одноіменну з грою MindsEye. Страждаючи від провалів у пам'яті та флешбеків, Джейкоб вирушає до фіктивного пустельного мегаполіса Redrock City, щоб розкрити походження імпланта і своєї минулої місії, після якої все пішло не так. Місто Red Rock, до речі, надихалось Лас-Вегасом. Воно насичене розкішшю та амбіціями. Тут мешкають передові корпорації, роботи-аватари виконують рутинні завдання, а між багатіями і владою точиться прихована війна. Звісно ж, все це в декораціях неонових вивісок, казино та всього того, що ви собі уявляєте при словосполученні Лас-Вегас. Основна тема гри – це футуристична війна, яка для нас стала практично реальністю. Тут велику увагу приділяють дронам, автоматизації та енергії майбутнього, нейроімплантам, бойовим роботам та, звісно ж, корпораціям. Куди ж без них в кіберпанку? У зв'язку з цим ігролад дуже сильно зав'язаний на цій темі. У головного героя Джейкоба є вище згаданий нейроімплант, за допомогою якого він може сканувати місцевість у пошуках ворогів або важливих предметів, а також може керувати дроном, в якого є кілька активних вмінь. Наприклад, дрон може знешкодити ворога або вивести з ладу електронні замки, а також перепрограмувати робота, який буде певний час вам допомагати. Щоправда, працює ця механіка не дуже рівно, але до того, що тут не працює, ми ще повернемось. Ви будете здивовані, я обіцяю. Також тут так само, як в G T A, є дуже багато їзди на автівках, польоти на великих дронах-гелікоптерах, ну і, звісно ж, стрілянина. Багато стрілянини. Все це доволі аркадне і справді дуже вайбує тою ж серією G T A, тобто ніяких вишуків. У вас є радіальне колесо зброї, яку можна знаходити на рівнях або піднімати з ворогів, можливість їздити на авто чи літати на дроні-вертольоті, керувати маленьким дрончиком, а також інколи виконувати всілякі міні-ігри, типу стелс-місія, перевірити, чи справний транспортер ракети, зробити іншому чуваку штучне дихання і тому подібне.
Щодо сюжету, то як на бойовичок він доволі непоганий. В жодному разі не варто очікувати якихось екзистенційних глибоких тем по типу тих, що були в Кіберпанк двадцять сімдесят сім, або ж навпаки сатири на сучасний світ, як це було в тому ж джі ті ей. Ні. Тут сюжет банальний, простий, на серйозних щах і інколи дуже поспішний. Наприклад, вас знайомлять з другом дитинства, який вписав Джейкоба до себе, запросив пожити, влаштував його на роботу і тому подібне. Але через дві місії Джейкоб вже забуде за цього батрака і взагалі хто він такий. Чувак просто на тривалий час зникає з сюжету взагалі. Далі ви зустрічаєте хакершу, яка ламає захист корпорації, в якій ви працюєте. Забийте, в наступній місії ви будете мало не найкращі друзі з нею. Я гадаю, що всі ці проблеми виникають тому, що сюжет мав бути спочатку більш плавнішим, розміреним і довшим. Але через те, що з гри, по суті, викинули відкритий світ і перетворили гру на повністю лінійну історію, розробникам довелось і сюжет скоротити і пришвидшити, щоб гравець не занудьгував. І так, тут немає відкритого світу. Але ми до всього цього ще повернемося, бо я запевняю вас, це тільки вершина айсбергу. Тож загалом, хоч сюжет і не логічний, а багато в чому прісний та банальний, все ж на один разок кіно категорії Б про найманців в недокіберпанковому світі може зайти. Але найбільшою родзинкою гри є, звісно ж, її шикарний візуал. Дякуючи Unreal Engine п'ять, що катсцени, що секції з ігроладом, все виглядає дуже круто і деталізовано. Анімації облич, постановка, все на достойному рівні. І якщо б я дивився виключно на обгортку, наприклад, по роликам з Ютубу, то я б ніколи не сказав би, що це всрата гра. Настільки всрата, наскільки вона є насправді всрата, бо на візуалі та катсценах позитив від гри завершується і починається ваше улюблене. Адже тут в гри від великих творців джі ті ей починаються проблеми, бо недостатньо бути колишнім розробником Rockstar, щоб гра просто почала магічним чином продаватись і рубати бабло. Для цього потрібно, ну там, придумати механіки, цікавий геймплей та якісний геймдизайн. Якщо ви також хочете колись стати розробником ігор, то щоб у вас не стався свій MindsEye замість джі ті ей шість, зверніть увагу на курс «Технічний геймдизайн» від Robot Dreams. За двадцять занять ви навчитесь використовувати візуальне програмування, дізнаєтесь, як прототипувати ігри, щоб перевірити, чи працює та чи інша механіка, налаштуєте логіку, створите інтерфейс вашої гри, звукові та візуальні ефекти, ну і зрозумієте принципи левел-дизайну. На курсі вам також пояснять, як обрати ідею, жанр, зрозуміти вашу цільову аудиторію та спланувати розробку. По завершенню курсу ви реалізуєте свій прототип на Unreal Engine п'ять, додасте проєкт в портфоліо та підготуєтесь до співбесіди на реальну роботу технічним геймдизайнером.
Лектор курсу Артем Метельов, технічний ю ай-дизайнер з Gunzilla Games, який оптимізовував ю ай для Off the Grid, розробляв механіки у La Chimera та створював місії для Forest Reigns. Курс стартує вже двадцять шостого червня, тому якщо ви хочете опанувати професію технічного геймдизайнера, посилання з деталями я залишу в описі під відео. В чому ж проблема MindsEye? Ну, якщо коротко, то у всьому. Наприклад, в грі, яка позиціонує себе як достойна заміна G T A шість, не можна красти автомобілі. Ви не можете сісти в будь-яку машину на вулиці. Ба більше, ви можете сісти тільки у свою машину і декілька автівок, які доступні по сюжету, по типу технічних авто на заводі. І все. Якщо ваша машина поламана і ви на половині якоїсь місії, а місія передбачає не красти якесь конкретне авто, а сісти у своє покоцане, то <laughs> ви в сраці. Хочете поремонтувати свою машину, щоб вона нормально їздила? Ну, тут ви теж в сраці, бо в грі немає майстерень авто. Просто після того, як ваші колеса вибухнуть, або як дадуть вам новий квест, машина тоді самовідновиться. До того часу їздь як дають. Тому хочеш не хочеш, терпи. До речі, сісти в своє авто ви можете тільки з боку водія. Інших анімацій тут просто не передбачено. Перефарбувати, змінити, купити машину для вас недоступно. Так само, як і зброю, до речі. Кількість набоїв, види зброї – все це можна отримати тільки якщо ви знайшли це десь на рівнях. І те тільки сюжетних рівнях, а не блукаючи по світу. Тут немає магазинів, щоб купити собі бодай щось. Я вже мовчу про якусь зміну зовнішності чи одягу. Причому гранат в грі теж немає, тільки кілька видів вогнепалу і ваш помічник дрон. В MindsEye навіть немає вашого хабу, тобто у вас є квартира вашого друга, якого ви по суті ігноруєте майже всю гру. Потім у вас буде таємничий прихисток з чуваком, який будує собі робоподругу Лілі, але по факту в цій грі немає хабу, просто по сюжету ви повертаєтесь в ці локації. А немає його, бо він вам і не потрібен. А все тому, що, як я й казав на початку, в грі немає відкритого світу. Я знаю. Я знаю. В MindsEye, яка хоче показати рокстарам, де раки зимують, немає відкритого світу. Все, що довкола вас є, це велетенська декорація, яка не дасть вам відступити навіть на міліметр вліво чи вправо. Кожна місія дуже жорстко заскриптована, і навіть якщо ви виконуєте місію правильно, але десь трішки звернули не туди, ви побачите екран проваленого завдання. Таким чином, гра не дозволяє вам зробити будь-що, а змушує йти виключно по сюжетним рейкам, намагаючись приховати всю картонність та пустоту світу, який, до речі, реагує на вас так само, як і загальна реалізація механік в цій грі. Єдине, що можу похвалити, це непогане руйнування машин, де можна прострелити колесо, відламати капот чи вибити вікно. Але На цьому всі потужні рішення завершуються. Трафік машин взагалі не працює. Якщо ви залишите своє авто на дорозі, то його ніхто не буде об'їздити, якщо немає другої полоси. Ніхто навіть сигналити вам не буде, всі просто стоятимуть. Окрім, звісно, тих випадків, коли логіка їх ламається і вони починають просто рандомно створювати Д Т П, врізатися одна в одну, їхати на червоне і так далі. Просто без причин і в абсолютно рандомних моментах. І ви, мабуть, скажете, ну, блін, в G T A було щось схоже. Створювались випадкові ситуації, щоб склалось враження, що це живий світ. Але тут помітно, що це поламана логіка гри, бо окрім того, що воно виглядає поламано, будь-який розгардіяж, створений вами чи грою, веде в нікуди. Адже в грі немає поліції. Так, вкотре нагадаю, гра, яка розповідала, як вона вам замінить G T A, не має системи поліції. Тобто в MindsEye ви не тільки не можете влаштувати вакханалію по типу тих, які я влаштовував в своєму дитинстві, граючи G T A три, не проходячи жодну сюжетну місію, тут ви не тільки не можете відійти від сюжетних рейок, ви ще й ніколи ніде не побачите поліцію в цьому сюжеті. Що, до речі, доволі іронічно, бо тут є копи в так званих спалахах. Це типу у нашого героя через його імплант є глюки у вигляді розмитих сфер в просторі. Зайшовши в ці, типу, обривки спогадів, ви або проживаєте минуле вашого героя, або спогади інших людей. І ось в одній з таких побічних місій є завдання втекти від копів. Уявляєте рівень сюрреалізму? Вони настільки не стягнули гру, що всі додаткові активності, в тому числі копів, перенесли або в оці ось спалахи, або, що гірше, в меню з файлами. Це така штука, де ви просто в будь-який момент гри заходите в меню файлів, обираєте перегони на авто, зачистку якогось аванпоста чи іншу міні-гру, і вас туди просто кидає. За кожну таку міні-гру можна отримати типу медальку, золоту, срібну чи бронзову. Але толку з цих медальок теж взагалі ніякої, принаймні поки що. Бо в сюжеті гри немає грошей. Тут немає ніякої валюти, за яку б ви могли щось придбати, прокачати чи оновити. А втім, для чого в грі прогресія, якщо є плоский сюжет і непогані катсцени? Хоча навіть з катсценами і графікою теж є проблеми, про які не говорять. Але все ж, погодьтесь, по візуалу взагалі не скажеш, що це настільки бідовий продукт. Такого гоустінгу я не бачив, мабуть, що ніколи. Таке враження, що апскейл відбувається з якихось ста сорока чотирьох пі, через що всі решітки, все волосся, всі дерева і кущі, та, блін, навіть світло від машин, все має жахливий гоустінг, який просто рябить вам в очі. І навіть при такому космічному D L S S в оптимізацію розробники все одно не дуже змогли.
F P S навіть на консолях залочений на тридцять і просідає до двадцяти чи п'ятнадцяти. На П К також коливається від двадцяти до сорока кадрів на топових машинах. Особливо це помітно в катсценах. Але в них хоча б анімації нормальні. Ну, здебільшого. Бо безпосередньо в самій грі анімацій мало, вони рвані і дуже дешеві. Коли ви наводите зброю на громадян, то вони всі реагують з великим лагом і абсолютно однаково. До речі, оскільки тут немає поліції, немає грошей, немає карми, то і вашому герою за вбивство цивільних чи псування чужого майна теж нічого не буде. Просто якщо ви підете в максимальний загул, то приблизно через десять трупів вам скажуть, що місію провалено, бо занадто багато цивільних постраждало. Але якщо ви перестріляєте штук п'ять-шість, трохи зачекаєте і потім знову постріляєте ще штук п'ять-шість, то все норм. В гри з цим ніяких проблем не буде. Такі суворі правила життя в Red Rock майбутнього. Що поробиш? А, до речі, про суворе життя в цьому світі. В грі немає рукопашного бою. Так само, як поліція в грі це щось з вищих матерій, так само і рукопашного бою в гру не завезли. Тому дефолтна зброя тут має нескінченну кількість набоїв, щоб не засофтлочити гру. Якщо сказати, що це костиль, то це нічого не сказати, бо зброя тут вогнепальна, а не з якимось бластером. Та й загалом стрілянина в грі дуже пластикова і крива. Окрім того, що відчувається вона несправжньою, хоч це насправді і фігня, бо гра дуже аркадна, але окрім цього, сама стрілянина дуже бісяча через постійне заглючування базової механіки пострілів. У зв'язку з цим той же пістолет може випустити три-чотири кулі одна за одною, так як ви натискаєте на мишці чи на гашетку на геймпаді, а потім може тупити і випускати по одній кулі раз на одну-дві секунди. Просто так, бо він так стріляє. Настрій в нього такий, <laughs> сьогодні тупити. Взагалі все тут настільки заскриптовано і часто в поганому сенсі, що інколи ти навіть під час місії не можеш вийти з авто, наприклад, під час телефонної розмови. А інколи можеш. Що на це впливає і чому так, ніхто тобі не скаже. Просто так склалось. І так, ми колись вже мали схожу систему в ел ей Noire чи перших мафіях, коли відкритий світ є, але він більше як декорація. Але там була можливість поїздити по місту, там була можливість при бажанні поїхати в інший кінець карти. А тут навіть карти немає. Ні, я не жартую, в MindsEye немає карти. Є тільки міні-карта в лівому верхньому куті, а нормальної, звичайної карти немає. Через що, особливо в місіях, де тобі треба за кимось гнатись, ти їдеш просто навпомацки. Ти не знаєш, чи поточна дорога зверне в потрібний тобі бік. Ти не знаєш, чи поточна дорога зверне в потрібний тобі бік. Чи взагалі їдеш трасою, яка поверне в інший бік, і ти провалиш місію. І оцінити чи спланувати шлях неможливо, бо карта світу доступна тільки на заводі у вигляді голограми. Але її немає в меню персонажа, ти не можеш її відкрити в будь-який момент.
З іншого боку, навіщо тобі карта, якщо в тебе немає ніяких активностей? Ну, подумаєш, в деяких місіях незручно їхати до точки початку чи завершення квесту. Зате, якщо ти в авто, тобі це відмітять на мінікарті, а далі <laughs> як Бог пошле. Чудове та елегантне рішення. Ні. Ви, звісно ж, можете сказати, що такі речі були і з Кіберпанком, і з купою інших ігор. І ви будете частково праві. Кіберпанк на релізі дав з підливою так, що позаздрять дуже багато студій. Ми пам'ятаємо і повернення коштів на PlayStation, і оптимізацію, і поламаний баланс, і купа багів. Все це, безумовно, було. Але різниця в тому, що в Кіберпанку був розгалужений сюжет, був відкритий світ, була зброя, ти міг сісти чи не в будь-яку автівку, в тебе була купа можливостей, в тому числі відіграшу, в тебе була основа з цікавим сюжетом. А тут нічого з цього немає. Єдине, що тут є, це дорогі катсцени і слабенький сюжет категорії Б, з нецікавою стріляниною, з можливістю їздити тільки на машині, яку тобі конкретно дасть гра, і забороною робити практично будь-що, що не вписується в ці вузесенькі рамки поточної місії. То як же так сталося, що творці G T A дали так сильно в штангу? Чи вони не творці G T A, а як зазвичай буває, десь там поряд проходили? Насправді це той унікальний випадок, коли ні. Студію Build a Rocket Boy заснував справді ветеран Rockstar. Леслі Бензіс працював у Rockstar з дві тисячі першого до дві тисячі шістнадцятого року і весь цей час обіймав посаду президента Rockstar North. Починаючи від G T A три і закінчуючи онлайн-режимом для G T A п'ять, Бензіс був продюсером всіх частин серії про автокрадія та першої ер де ер. Він був направду однією з ключових фігур в компанії, впливав на геймдизайн, сюжетні рішення, темп ігор студії і, можна сказати, що далеко не в останню чергу через нього серія G T A отримала свій шалений успіх після San Andreas і до сьогодні. Проте в дві тисячі шістнадцятому році Леслі подав до суду на Rockstar, заявляючи, що йому не виплатили роялті за попередні ігри в розмірі ста п'ятдесяти мільйонів доларів, які, за його словами, були прописані в контракті. Після чого Леслі покинув пост голови Rockstar North і наразі невідомо, чи його поперли, чи він сам пішов, але я ставлю на перше. В зв'язку з його образами на Rockstar і нефіговим, будемо чесними, послужним списком, Леслі трішки спіймав зіроньку. Ну а я кайфую від того, що в мене є такі зіроньки, як ви, що підтримують канал фінансово. Дякую новому патрону, який долучився, Олександру І. А також особливо дякую ось цим ось фантастичним людям. Долучайтесь і ви, щоб потрапити в наступне відео. Також нагадую, що у патронів є можливість придбати наш мерч, як, наприклад, ось таку ось футболку, як зараз на мені вдягнута. Тож, ще раз дякую всім.
Ви неймовірно круті, просто найкращі, я вас дуже люблю. А Леслі Бензіос почав робити свій Rockstar. Обзавівся підтримкою ай о ай, чуваки, які гарно вистрілили на франшизі Гітмена, а далі з їх та своїми грішми почав клепати вбивцю G T A. Проте не простого, а золотого. Бензіос почав активно просувати тему мультивсесвіту Everywhere, типу того, що намагались зробити Epic Games зі своїм Core. Ось тільки вони зрозуміли, що нікому це не цікаво, а тому почали будувати мультивсесвіт всередині Fortnite. Леслі ж пішов схожим шляхом, і після анонсу Everywhere він побачив, що це не дуже комусь цікаво і справді. Але Леслі не був би Леслі. Він дуже вірив в цей амбітний проект, тому вирішив його пропушити також іншою грою, але взяв за основу сюжетну гру нашим сьогоднішнім пацієнтом MindsEye. Це мала бути перша гра з восьми, які б розповідали різні історії в різні епохи, і були б об'єднані цим самим мета-всесвітом Everywhere. В MindsEye навіть на П К є конструктор рівнів, яким в теорії можна буде генерувати свої рівні, запрошувати туди друзів і там розважатись. Ось тільки проблема в тому, що мало хто взагалі потрапить в той конструктор, бо закине гру на перших двох годинах. А все тому, що Леслі дивився в якесь дуже далеке майбутнє, в якому в його метаверс вже всі грають і кайфують, а тому не концентрувався на важливому, на поточній грі, яка має і принести грошей та дати поштовх його ось цьому ось метаверс-проєкту. Амбіції Леслі зіграли з ним дуже злий жарт, коли в його поточній грі практично немає можливостей, заборонено їздити в інших машинах, заборонено відходити від суворих рамок сюжету, немає ні прогресії, ні розвитку, навіть грошей немає. Зате вже є зачатки метаверсу і мультиплеєру, який обіцяють запустити через місяць після релізу MindsEye. Натомість сам MindsEye має погану бойову систему, криві анімації і так далі. Гра хоч і має сюжет, має свій доволі красивий світ і прикольні катсцени, але у всьому іншому вона недороблена і поламана фундаментально. Тобто поламана не в якійсь конкретній механіці, яку можна виправити, а повністю. Бо додати магазини, хаб, можливість вільно їздити по грі до завершення сюжету та інші звичайні речі, це можна зробити, хоч і дуже важко, але цього буде недостатньо, бо самі місії в сюжеті нудні і затягнуті, секції на авто одноманітні і довгі, стрільба крива і нецікава, а прогресії тупо немає. Щоб оновлена версія гри мала успіх, потрібно забути про метаверс і перекроювати MindsEye чи не з нуля, в першу чергу як сюжетку.
Схожа проблема була в загоні самовбиванців від Rocksteady, коли вони ганялися за лайв-сервісом. І по факту гра не розуміла, ким вона хоче бути. Але навіть там все було не настільки запущено, як в MindsEye. А Suicide Squad, як ви пам'ятаєте, теж не хапала зірок з неба, тож можете уявити, який рівень тут. Я вже мовчу про тупий штучний інтелект чи про те, що гра може просто перестати працювати в рандомний момент і ламати квест, не пояснюючи, що робити в цій місії, чи відправляти вас на контрольну точку, знову ж таки незрозуміло чому. Що іронічно, після завершення приблизно дванадцятигодинної сюжетної частини гри, далі в ній є фрірайд. Так, після того, як пройдете сюжет, гра створить вам рандомного персонажа і викине у відкритий світ, де буде кілька завдань по типу зачисти аванпост і можливість їхати куди захочеш. Але по-перше, це аж після сюжету, тобто вам доведеться перечекати і пройти сюжет, а по-друге, фрірайд все ще нічого не дає вам. Ви все ще не можете красти чужі машини. Додаткові місії – це по суті ті файли і спогади, що я казав раніше. У вас з фрірайдом все ще не буде можливості купити зброю чи авто. Ви все ще не можете зайти в жодну будівлю на мапі. А, ну так, на якій мапі? Адже у вас все ще немає мапи, і вона не з'явиться. І весь цей парад біснування підкріплюється ще й поведінкою творців студії. Деякі топ-менеджери звільнились зі студії за тиждень до релізу гри. Ключі журналістам не давали. Я теж подавав заявку, бо відчував, що буде або щось дуже цікаве, або повний провал. Але мені відмовили. Я подумав, що можливо через дуже спірні рішення видавця в українському регіоні. Але виявилось насправді, що ай о ай і Build a Rocket Boy нікому не давали ключ на гру до релізу. Незадовго до виходу MindsEye Леслі немов кукухою поїхав, як деякі коментатори, які всерйоз розповідають про чемодани грошей для блогерів. Він сам почав затирати, що Rockstar всіх купили, і їх гру просто засудять через великий вплив Rockstar в індустрії, які занесли гроші під кожен камінь, щоб MindsEye не взлетіла. Бо Rockstar дуже злі на Леслі і мають на нього зуб ще з дві тисячі шістнадцятого року. Ага. І так, платні відео чи стріми у світі – це нормальна практика. Просто на відміну від міфічних чемоданів, платна співпраця передбачає обов'язкову чітку комунікацію про те, що це платна промоція за гроші, бо приховування реклами суперечить законам Штатів і Європи і може вилізти навіть судом. І ось, творці MindsEye навіть скасували деякі платні стріми в блогерів, якщо ті згадували напередодні про те, що на гру немає оглядів чи про критику в мережі. Леслі настільки був озлоблений на світ і впевнений, що кругом вороги, всі куплені і хочуть смерті його творінню, а він правий і все робить правильно, що аж забув зробити хорошу гру, а запуск онлайн-режиму переніс на місяць вперед з дня релізу сюжетки, в сподіванні, що всі як кайфануть від його гри, що з нетерпінням чекатимуть запуску онлайн-режиму.
Але щось пішло не так. Настільки не так, що навіть на стрімах, де типу розробники промовтять і розповідають про проєкт, ці ж розробники вмикали режим невколупності, просто щоб пройти нормально сюжетний шматок і не відлітати щоразу на чекпоінт, бо гра поламана. Бо через свою в лапках геніальність Леслі не врахував, хто буде аж місяць грати дванадцятигодинну не дуже рівну сюжетку, в якій поламані механіки, немає відкритого світу з активностями, але є рандомний набір місій та конструктор, де ти сам можеш ці місії робити, але який теж не дуже добре поки що працює. Леслі дивився одразу занадто масштабно, намагаючись продати людям конструктор світів, який на цьому етапі був, м'яко кажучи, нецікавий гравцям, які хотіли і чекали те, що він їм обіцяв, а саме G T A в іншій обгортці від ветеранів Rockstar. Але вийшло так, як вийшло. Студія не змогла зібрати достойну гру. Я не здивуюсь, якщо це на початку і справді мала бути гра у відкритому світі по типу G T A, але чи то через відсутність бюджету, чи через стиснуті терміни, чи через зацикленість Леслі на метаверсі і його самовпевненості, ми отримали порізану, нерівну гру з надзвичайно обмеженими можливостями, яка дуже, дуже, дуже далека від просто нормальної гри. Тим паче, я вже не говорю про рівень монстрів жанру по типу Rockstar. Ось така ось з одного боку сумна, а з іншого боку доволі кумедна і повчальна історія вийшла. Гру я не рекомендую, це десь чотири п'ять з десяти в поточному стані максимум. Тож так, не всі ігри від творців Rockstar – це шедеври, а не всі ігри від Ubisoft – це Tom Clancy's Assassin's Creed дев'ять. Про що я? Ось тут ось детальніше розповідаю. Зустрінемось вже за декілька секунд ось тут. Дякую за перегляд цього відео, до зустрічі і дай Боже!